Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати одну історію. Що? Що? Хто це? Це ти? Ну, лети сюди. Привіт. Привіт. Будемо розказувати історію разом. А говорити ми будемо про те, що скоро весна. Прибіжить той, що греблі рве. Саме з нього починається драма феєрія Лесі Українки «Лісова пісня». Тане сніг, вода стікає потоками, вони несуться з височин, вриваються в озера, де живуть русалки. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Йому назустріч випливає русалка. А про неї я вам розкажу в наступному відео. Ну от і все. Пока!